Добрий день. Сьогодні у нас порівняння ось цих двох напоїв. Це пивко нефільтроване. Років десять назад чернігівське біле було одне з найсмачніших для мене пив. Тому давайте їх сьогодні порівняємо. Що воно з себе. І така рибка сьогодні. Сухенький судачок. Він уже патраний. Домашнього, як кажуть, вилову. Давайте почнемо куштувати. Ось так. Що я хочу розказати. Біле, мабуть, кожен таке пиво пив і знає, яке воно на вкус. Я його не пив, мабуть, десь з рік, тому хочу дізнатися, яке воно на смак. М-м. Яка гарна пінка. Ось. І перша приватна броварня. Я <clears throat> теж уже не пам'ятаю, коли останній раз таке купувалось. Тому зараз і його нальємо. Ось так. Хто пам'ятає рекламу? Та я не знаю, років. Дивіться на осад. Років там десять, може навіть більше. Було, е, мабуть, по кожному каналу, як правильно пити біле. Там казали, що треба налити кухоль, потім зробити пару ковтків, розмішати і долити, щоб осад з дна попав в бокал. Ось так ми і зробимо. Я думаю, з цим нефільтрованим так само треба поступати, але в них таких реклам не було. Давайте теж так зробимо.
Ну, погляньте, що воно з себе таке. Прям вблизі. Тут прям такі бульбашки. Це в нас перша приватна. І ось такий, навіть бокала не видно, прям, прям, да, так, є он осад. Камера, мабуть, не передає. Там є осад. А в першій приватної нема. Ну, давайте їх порівнювати. По суті, ми зробили однакове правило для обоїх. Скуштували, помішали, долили. Судачок. Так, дірвемо шматочок. Ось такий він. Красень. Так, чисто показати та скуштувати. М, смачно. М. Судачок, риба навіть аж солодка. Суха, вяла, жарена. Клас. І так, куштуємо біле. Чи є цей самий смак, який був десяток років тому. Ну, смак уже не той. Ну, десь плюс-мінус те, що було раніше. Що можна сказати? Після смак у нього такий приємний. Немає спіртованої такої, як, як сказати, ну, не один чистий спірт. П'ється легко. Смак такий насичений, мабуть, я не знаю, пшеницею. Або що у нас? Так, так, пшеницею зроблено. Тому от смак пшеничного якогось напою, ну, тобто з пива пшениці, відчувається. Далі попробуємо такою же рецептурою, тільки першу приватну. Ну, гляньте. Теж є осад на дні. Не знаю, видно вам, не видно. Так, вон трішки.
Ну, тут у нас, зараз ви бачите, є ячмінний і пшеничний. А <clears throat> в світлому, ой, в білому пшеничний лише. Ну, теж смачно. Але в нього є якась екстра, ну, коріандр. Ну, щось, щось таке. Якась така, як нотка добавлена якогось іншого інгредієнта. Теж смачно, легко п'ється, незважаючи на те, що тут у нас, ну, тут чотири цілих три десятих оберта і є алкоголя, а в білому чотири цілих вісім десятих. Ну, що я хочу сказати. Мабуть, чернігівське біле тут буде лідером, так як м, смачно. Це приблизно те, коли приходиш з роботи, там приїжджаєш, приходиш, заходиш у магазин, купуєш бутилочку холодненького пивка і її випити з задоволенням. Це якраз про це пивко. Тому я рекомендую чернігівське біле. Скільки років пройшло, а смак плюс-мінус той самий. Тому я за нього буду голосувати. Якщо брати приватну броварню, теж непогано, але в ньому відчувається якийсь, мабуть, оцей коріандр. Тобто ненасичений смак такого пива, там, нефільтрованого, я б сказав, там, ну, пшеничного. Там такої нотки немає. Це як змішали два пива, наприклад, світле і нефільтроване. І ось вийшло отаке у приватної броварні. Ну, все одно, ну, місце цьому є, я рекомендую його. Ціни на них теж в районі там тридцяти гривень. Можна брати що те, що те. Але якщо, на мою думку, краще взяти біле. Ось, ну, не помінявся за десять років. Чи навіть не так, те, що десять років назад, воно приблизно схоже на те, що і зараз.
Тому смачно. Смачно, як в дитинстві, як кажуть. Але дитинство це почалося з вісімнадцяти років. Добре. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щоб я зробив підбірку, огляд, можливо, розпаковку чогось, можливо, просто щось, кому цікаво, яке воно на смак, на мою суб'єктивну думку, що воно себе представляє. Тобто, пишіть, будемо щось та пробувати, дегустувати, порівнювати. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Будьмо!